І усім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як вивчити C всього за один місяць. Це дуже просто. І так, а, перший день. Тобто, що, що нам найголовніше потрібно? Це вивчити процедурне програмування. Це з першого дня по дев'ятий. Беремо це посилання redcourses.pp.ua, далі відкриваємо наш улюблений браузер, вбиваємо нашу адресну строку, заходимо в основи програмування, обираємо C плюс плюс. І нам треба одразу почати з синтаксису, друку до консолі, вивчити коментарі, змінні, їх небагато, фактично у нас є їх integer, double, char, string, тобто тут все просто. Далі, як вводити, виводити дані, поток cout, поток cin. Далі, типи даних. Найголовніше – логічний boolean, char, символьний, інтовий числа, float дробовий, double, а, теж дробовий. Після чого нам необхідно розібратися з операторами, додавання, віднімання, множення, ділення, ділення з решткою, інкрементація, декрементація, також оператори присвоєння та оператори порівняння, дорівнює, не дорівнює, менше, більше, більше або дорівнює, менше або дорівнює, логічні оператори і або ні. Рядки, розібратися зі стрінгами, як їх додавати, як їх конкатувати, як взаємодіють рядки з числами та навпаки. І розібратися, що мас, рядок – це є масив, і тут все просто. Бібліотека Math, що вона дозволяє, тут є багато функцій. Булєві значення true, false, тип даних boolean, тобто буде вам допомагати знаходити істинно чи хибні наші вирази. Розібратися з умовами – це if, if else, else if. Тут все дуже коротко, все дуже просто. Після того е, треба розібратися з оператором багатозначного вибору, switch case. Тут теж не так вже і багато інформації. Розібратися, навіщо нам бріки, розібратися з циклами, де у нас є цикл з передумовою, після умовою та з параметром for. А як до них прокидаються бріки та continue, що вони взагалі роблять? Масиви одновимірні, двовимірні, багатовимірні масиви. Тут взагалі єрунда, тут все доволі таки легко. Як працювати з ними з допомогою наших вкладених циклів. Також поговорити про структури, трошки з ними погратися. Після чого е, створення показчиків, яких взагалі утворювати, що е, також треба розібратися з функціями, з повертаємим значенням, без повертаємого значення, з параметрами, без параметрів. Е, також якраз тут погортати їх, що таке return і так далі. Тобто тут все максимально просто. Перевантаження функції, тобто функцію з однаковими ім'ями, але з різною кількістю параметрів, і також розібратися з рекурсією. Рекурсія – це взагалі простіше простого, як два, два помножити на два буде у нас чотири.
Це все дуже просто, це з першого дня по дев'ятий день ви будете цим займатися. Далі, розібратися з об'єктно-орієнтованим програмуванням. Тут взагалі єрунда. Що у нас присутні? Класи та об'єкти, є певні методи класу, після чого. Тобто, це, тут єрунда. Конструктори для утворення наших об'єктів, також специфікатори доступу, інкапсуляція, успадкування, поліморфізм, винятки. Тут дві хвилини, я ж вам кажу, вам фактично вистачить на це, ну, десь днів десять. Далі. Багато програмувати. Це обов'язково. Це вам буде необхідно зробити в проміжку між двадцятим днем та приблизно семисотим-тисячним днем. А для чого? Відкриваєте вкладинку матеріали і ось тут шукаєте дві основні книги. Це перший задачник і ось є другий задачник. В цьому задачнику всього-навсього десь двісті чотири сторінки по тридцять задач кожному. Ну, вам, вам на декілька місяців цього вистачить. І в цьому задачнику приблизно так само. Берете обидва ці задачники, вирішуєте всі задачі підряд, і тоді ви точно вже навчитеся програмувати. Після чого обов'язковим є багато працювати та розмовляти з іншими програмістами. Це з семисотого дня по семитисячний. Тобто о, ви будете ділитися власним досвідом, з вами будуть ділитися досвідом, розкажуть, як краще робити, про сучасні технології і спілкування між програмістами е, ніхто ніколи нічого не замінить, тому що які, яка у вас класна книга не була, якби ви YouTube там не дивилися, що які б курси не ви не, не ходили, тільки практика і спілкування з іншими розробниками. Далі, обов'язково треба вивчити теоретичну фізику та сформувати теорію квантової гравітації для того, щоб ви змогли винайти машину часу. Я думаю, що приблизно десь сім тисяч максимум, вісім тисяч днів вам для цього повністю вистачить. Ейнштейн не зміг, але ви зможете. Треба вірити в себе. Хто такий Ейнштейн? Тобто взяв та зробив. Тут все дуже просто, тим, тим паче Хокінг, він не зміг, ну що ж, людина, вона обмежена в своїх діях, тому так сталося. Далі вивчити молекулярну хімію та біохімію. Ну, тут трішки довше, всього-навсього приблизно десять тисяч днів вам для цього знадобиться. Винайти еліксир омолодження, щоб він у вас був під рукою. Також використати отримане знання для того, щоб повернутися у двадцять перший день вашого навчання і себе молодого відправити кудись далеко, спонсорувати його, а самому випити еліксир омолодження, і вже ви приблизно десь за тиждень е, згадаєте, як це все було, як ви себе почували молодим, і що все good. Тому вивчити C за двадцять один день можливо, можливо. Але для чого? Для цього вам знадобиться машина часу, еліксир омолодження і також трошки гумору. Це старий е, невеличкий анекдот, я його вам розповів з точки зору презентації. Сподіваюсь, е, ви розумієте гумор. Якщо все сподобалось, дякую за увагу. До наступної зустрічі.